НАСО, глава четверта. Господь сказав Моше: обчисли також синів Гершона по рідних домівках, по родинах. Перерахуй їх, всіх синів Гершона від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років, усіх тих із них, хто здатний до служіння, до виконання робіт при шатрі зустрічі. Ось служіння родин Гершона, їхня робота і їхня ноша. Вони повинні переносити полотнища святилища, шатер зустрічі, його покриття, покриття зі шкіри та хаша, яке на ньому зверху, завісу біля входу в шатер зустрічі, завіси для огорожі подвір'я, завісу, що при вході до воріт подвір'я, що навколо святині та жертовника, а також мотузки та все приладдя для свого служіння. І нехай вони роблять усе, що належить робити з усім цим. Усе служіння синів Гершона, щоб вони не переносили і яку б роботу не робили, все це має відбуватися за словом Агарона і його синів. Доручіть синам Гершона оберігати все, що вони переносять. Така служба сімейств синів Гершона при шатрі зустрічі. Керувати ними буде Ітамар, син священника Агарона. Перерахуй синів Мерарі по родинах, по рідних домівках. Перелічи їх, всіх синів Мерарі від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років, усіх тих із них, хто здатний до служіння, до виконання робіт при шатрі зустрічі. Ось їхні обов'язки з перенесення, їхнє служіння при шатрі зустрічі. Вони повинні переносити бруси святилища, його стрижні, його стовпи і підніжки.
Стовпи навколо двору, їхні підніжжя, їхні кілки, їхні мотузки, а також усе приладдя. При цьому вони повинні виконувати всю необхідну роботу. Поіменно визначте предмети, які вони повинні переносити. Така служба сімейств синів Мерарі, все їхнє служіння при шатрі зустрічі під керівництвом Ітамара, сина священника Агарона. Моше і Агарон разом із вождями громади порахували синів Кегата по сім'ях, по батьківських домівках. Від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років усіх, хто здатний до служіння, до роботи при шатрі зустрічі. Підрахованих за їхніми родинами було дві тисячі сімсот п'ятдесят осіб. Це обчислені в сімействах Кегата всі сини Кегата, ті, що несуть службу при шатрі зустрічі, яких порахували Моше й Агарон за словом Гавая, даним через Моше. Підрахованих синів Гершона по сім'ях, по рідних домівках, від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років усіх, хто здатний до служіння, до роботи при шатрі зустрічі. Усіх їх було обчислено за родинами, за рідними домівками дві тисячі шістсот тридцять осіб. Це обчислені в сімействах синів Гершона, всі сини Гершона, ті, що несуть службу при шатрі зустрічі, яких порахували Моше й Агарон за словом Гавая. Підрахованих із родин нащадків Мерарі за родинами, за рідними домівками. Від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років усіх, хто здатний до служіння, до роботи при шатрі зустрічі. Усіх їх було обчислено за родинами три тисячі двісті осіб.
Це обчислені в сімействах синів Мерарі, ті, кого порахували Моше й Агарон за словом Гавая, даним через Моше. Усіх підрахованих левітів, тих, кого порахували Моше, Агарон і вожді Ісраеля по сім'ях, по отчих домівках. Від тридцяти років і старше до п'ятдесяти років, усіх, хто здатен виконувати роботу служіння і роботу з перенесення при шатрі зустрічі. Усіх їх було обчислено вісім тисяч п'ятсот вісімдесят осіб. За словом Господа, даним через Моше, кожному з них було доручено окрему роботу і ношу. Їх перерахували, як і наказав Моше Гавая.